Доброго вечора, з вами Тіль. Повечеряємо. Пить, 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 пить. The Supper. Гра називається, тобто вечеря. Пст, місіс Еплтон. Прокиньтесь. Ой, ой. Я вибачаюсь, місіс Еплтон. Чи міс? Я знаю, ваші старі кістки втомилися. Е, речі раніше були простішими, чи не так? Але нема часу відпочивати. Подивіться на час. Наші клієнти прибудуть щохвилини. Е, ми не можемо їх залишити з пустими шлунками, чи не так? З пустими животиками. Embers. Спеціальний соус. Вона не знає, що з ним робити. Так, у нас є щипці. Ми їх взяли, у нас є щипці. Е, вуглики, а що з ними робити? Empty pot. Пуста. Давайте візьмемо. Не хоче. Воск. А що з цим воском робити? Коротше, в нас будуть головоломки. Ого, в нас є рецепт. Recipes du jour. Pigeon à la sauce rosée. Да, піжон в соусі розе. Голуб. Один дикий голуб. Покритий просто special соусом, спеціальним соусом, який у нас тут. Spicy Red Swordfish. Червона гостра риба меч. Ага. Хвіст риби меч. Голубої риби меч. Додати перець чилі і покрити спеціальним соусом. Коротше, у нас тут в кожному рецепті просто покрити спеціальним соусом. А це... Е, як це? Печення із руки і язика. One plump human hand. Одна товстенька людська рука. Додати слизький язик і покрити спеціальним соусом. Добре, ми рецепт прочитали, то нам треба піти пошукати товстеньку людську. Дуже темно. Треба запалити свічку. Запалити чим?
I know, it's dark here. А, вибачте, я знаю, тут темно. Трошки світла зробить це місце набагато більш гостинним. Пить, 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 путь. У нас тепер є щипці з вугликами. Давай спробуємо цим запалити свічечки. Це дивно, але, по-моєму, в неї виходить. Дуже добре, міс Еплтон. Тепер ми зачекаємо на зголоднілі душі, що будуть проходити повз. Empty water jug. Кувшинчик з водою. О, так ми можемо тут ходити. Угу. Нам би ще ножа. Так, давайте ми підемо візьмемо. Що ми візьмемо? У нас ж більше нічого тут і нема. У нас є віск. Для чого віск? Ми можемо взяти його хвіст, так? А не береться. Його треба чимось чикнути. Я не знаю, хочу набрати воску. Не набирається віск. Набрався віск. У нас є віск. Е, віск ми можемо розплавити. А що далі? Ну окей, набери сюди. Не набираєш? Ні. Добре, у нас є розплавлений віск. У нас є риба меч і спеціальний соус. Ммм, пахне вишукано смачно. Я забув це слово delicious, як перекладається. Та ви чуєте, міс Еплтон? Коні. І бурчащі животи. О, ось вони йдуть. Дзілінь-дзілінь. Чи ви думаєте, це можуть бути вони? Хто вони? Давай. Тут ми теж нічого не можемо взяти. Хто там прийшов? У-у-у! У-у-у, які цікаві customers, клієнти. Тож, доброго вечора. Всім, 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 жерти давай. Дивіться, е, скриня. Це люди, яких ми шукали. Давайте знайдемо, куди їх посадити швидко. Отож, з чого ми, ви хочете почати, джентльмени? Deadly Shark, Mind Controlling Fungus, смертоносна акула, е, грибок, що контролює розум. І він хоче... О, я хочу гострого червоного рибу-меч. Це моє улюблене. А, аж слюнки текуть.
Так смачно, що аж слюнки текуть. І багато омега три. Так, так, риба корисна. Але не тільки. Так, дідусь хоче прекрасний вибір. А, голуб під соусом розе. Це спеціально від шефа. Ясно, цей хоче руку з язиком. Коротше, це має їм сподобатись. І все зі смачним та, та, таємним соусом. Спеціальним соусом. Давайте, міс Епплтон. Давайте шукати інгредієнти. Ага, і треба подивитися список рецепти за списком. Список по рецепту. <laughs> Якщо ти їх забудеш. Та ні, я добре пам'ятаю. Давайте подивимось скриню, раз там. Be patient. О. Будьте терплячі, міс Епплтон. Будьте терплячі. А, можна вийти. У, голуб. Не дістати. Е, лого таверни. Joyous Lobster Inn. Best place in town for a snack. Ага. Оце назва, яку я не можу перекласти. Сабами напишу. А, найкраще місце, щоб перекусити. Е, важіль, з яким я знов не знаю, що робити. Тут у нас в'язниця. Теж не зрозумів. Блін, я все хочу на, клаві... на клавіатурі щось натиснути. А там нема що натиснути. Угу. У нас є тут якийсь човен. Fisherman, рибак, привіт. Гей, башка відпала. Бідний старий Піт. Я завжди знала, що рано чи пізно він тратить голову. Я бачу, що в нього щось є. А, це моя нога, тю. Ну. Ага, вудка. Ми зловили мокрого чобота. А може ми в голуба закинемо цим чоботом? Вибач, каже. Тьху. Так, в нас є голуб. Це головний інгредієнт для нашого голуба під соусом. Давай тоді приготуємо цю страву. Ну давай, без питань. Іди. А голуба хотів дід. Добре, ми ще раз читаємо. Один голуб покритий соусом. Ну добре. Голуб, соус.
Страва готова. Чудово. Десь тарілка в нас дісталася з кишені якоїсь. Чудово, міс Епплтон. Голуб під соусом розе. Готовий до подачі. Ну, пішли. Так, діду, у нас є голуб. Ти хотів? Їж, в тебе шикарна зелена борода. Смачного. О, вона так і сказала. Bon appétit, monseigneur. Я, я не вмію французькою, вибачте. Няма. <laughs> Що сталося? Склеївся. Можна сказати по його блідому обличчю, що він дійсно насолодився своєю останньою вечерею. Чудово. Не хвилюйся. А, вони звикли до того, що хтось втрачає свідомість у таверні, і вони не помітять, як хтось перестав, що він перестав дихати. Чудово, а ножиці нам треба. Ну, я підозрюю, я попробую. Я попробую. Я таки хочу цьому старому Піту щось. Це звучало трошки дивно, вибачте, я не то мав на увазі. Мені просто я хочу подивитись, що буде. Так. Чик. О! А тепер у нас немає ножиць. Так, ми видерлись. Клас! Яка симпатична вона без одягу. А, я сьогодні прямо майстер геніальних фраз. Ем, цей росток засохший? Йому треба щось випити. Блін, гра трошки цікавіша, <laughs> ніж мені здавалось. Каюта капітана, якому теж вже той во. Хм, мені здається, я його знаю. Давай скуштуємо його кров на смак. Ні, ми візьмемо ножичок. Сип. А, вона точно щось підсьорбнула. Так, точно. Капітан Клінт Макмюррей. Другий чоловік моєї сестри. Ну що, Клінт, схоже, що ти не будеш більше нікого бити. Окей, у нас є ніж. Ніж? Кому що відрізати? Ні, ми, напевно, хвостика риби відріжемо, да? Та. Чого вона не може просто ходити клавіатурою? Нащо це мишкою клікати? Добре. І геймпадом вона теж не буде грати, правда? Неважливо. Так. Заходимо. Чік.
Хвостик. А хвостик у нас... Так, хвостик у нас є. Добавити одного перчику. Перчик нам треба чимось полить. А чим його полить? М-м, ну, у нас є он бокали стоять, явно чимось наповнені. <gasps> Мені цей звук так подобається, але що він означає? Хм. А, почекайте, в того капітана ж була, був натяк на його... Хм. То червоне рідина, що в нього внутрі. А, всередині. Щось вона світить свою жопкою постійно. А що, ми вже не можемо туди піти? Іди до кепа. Не можна? І сюди нам не буде, поки нема сенсу, да? А, ось капає. Ну чо ти? Дивись. Падл, калюшка. Кап, кап. Накап. Давай. Буде перчик. Ура! Гострий перчик. Ге. У неї що, татуювання там на ззаду? Чи мені здалось? Чи то одна така морщинка? <laughs> Окей. У нас тепер є інгредієнти, щоб приготувати хвіст голубої, а згодом червоної. Почекай, почекай, почекай. А, спеціальний соус має бути доданий в кінці, міс Епплтон. Слід, слідуйте за рецептом. Зрозумів. Тако. Пить. Ідеально. Це головні інгредієнти. Треба закінчити страву спеціальним соусом. Підозрюю, той соус дуже ж такий. Всім дуже від нього потім добре. Чудово, міс Епплтон. Наш е, гострий червоний риба-меч е, готова до подачі. Гострий червоний риба-меч. Це хотів оцей фунгус. Їж грибок. Смачного. Ех. Ну.
Ой, то це не він. Як це? Це щось. Били октопус. Ключі. О, так, задоволений шлунок. Е... Делікатеси, за які не жалко померти. Ха-ха. Ви зрозуміли, міс Еплтон? Це смішно. Ну давайте, смійтесь. Добре. О, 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 почекай, ключі візьми. Я підозрюю, що у нас небагато що є відчиняти там. Тим більше вони підписані, що це від тюрми. Ок. Ходімо. Міс Еплтон. Давай, тюрячку. Ключики. Рука скелета. Дякую. Чорт знає, каже. Непонятно, що від неї хотять. Знову нас не того. З акули що нам толку? А він вже не голодний, каже. Добре. У нас є <clears throat> воск. Так? Руку в воск. Шмок. Тепер у нас є воскова рука. Ну, схоже на руку, схоже, чудово. А ще треба язик. Ну, я знаю, де взяти язик. А як нам його... І, і... Чи він в нього і так? А, він просто вивалився? Я думаю, його треба ж чимось відрізати. Це у нас є, додаємо сюди. Чудово. Це основні інгредієнти. Треба закінчити страву. Уї. Камузяка. Чудово, міс Еплтон. Печення із руки та язика. Готова бути подана. Держи. Страшна смертоносна акула. Смачного. Ну, на динозаврика схоже. Все. Ще один задоволений клієнт. Якийсь смачний делікатес для самих вибагливих шлунків. Чудово, міс Еплтон. І Impossible, не знаю. Схоже, що ніхто не жаліється, чи не так? Чудово. Треба все прибрати, щоб ніхто не тойво. Так, він не голодний. Треба прибрати хаос. Знову будьте терплячою. Фух. Все червоне, все в крові. Що сталося, міс Епплтон? А, чудова ідея, міс Епплтон. Це може стати корисним, щоб перевозити тіла. Точніше, вивести їх. Ясно, зрозумів. Дам-дідум, тум-тудум. Ten fathoms deep on the road to hell. Йо-го-го and the battle of... О, ось ти де. Сховала. Шторкою прикрити. Ми не використовували м'ясорубку з такими великими видами. Будемо надіятися, що кістки, кістки не застрягнуть. Оу! Оу, спеціальний соус. Чудово, міс Епплтон. Ви виконали все diligently. Коротше, добре. Добре справились. Пум-пум. І все. Оу. Це мужик зі скрині. Дякую, міс Епплтон. Я ціную все, що ви для мене зробили. Нарешті я можу відпочити, і ви, і ви теж. У мене стільки чудових спогадів про вас і про роботу поруч з вами. Ви були моїм найліпшим другом. Коли ці звірі а, витягли мене з кухні, я знав, що мені капець. А, я клянусь, я не крав у них того золотого шматка, слитка, самородка. Я його виграв чесно.
Коли я страждав у цій скрині, в яку вони мене поклали, а була одна річ, яку я точно знав. Ви не заспокоїтесь, поки не знайдете мене живим чи мертвим. Дуже шкода, що ви втратили розум на шляху до цього. Знайдіть, будь ласка, тихе місце біля колодязю, під яким я любив відпочивати, щоб поховати мої кістки. Вже час мені піти, міс Епплтон. Солодких снів, мій щирий друг. І до побачення. Прощавай. Тепер нам треба похоронити дідусю, дядюсю, коротше, дружбана нашу. От така маленька, мила е, історія, можна сказати, навіть казочка. Дякую, що дивилися. Дивіться попередні відео, підписуйтесь, щоб е, не пропустити наступні відео. Е, Па-па!